Маю, дякую тобі за все, що маю і що буду мати. Ночами сняться зорі голубі і вишні білі на причілку хати. Немов пилину світ мене крутив, ловив я мрію і мету високу. Пробач мені, що тяжко завинив, лишив тебе на старість одиноку. Та й що я знав, коли із дому йшов? Хіба я міг ту пору зрозуміти, яка святиня мамина любов, яка то мука, як лишають діти. Аж тепер, як став я батьком сам, і час прийшов зустрічать і провожати, я знаю ціну тим святим сльозам, які тобі судилося впізнати. Тому і сняться зорі голубі, і вишні білі на причілку хати. Тому спішу подякувати тобі за все, що маю і що буду мати.